Купляла собі отакий адвент-календар у Trader Joe, в магазині Trader Joe. Тут о, є дванадцять закритих віконниць. А, і я так розумію, що там щось косметичне, бо написано дванадцять днів краси. Чого тільки дванадцять, не знаю, бо зазвичай ці календарі, адвент-календарі, вони розраховані на двадцять п'ять днів до Різдва з першого по двадцять п'яте, а тут чомусь вирішили, що дванадцять днів буде достатньо. Зараз відкрию перше віконце, бо сьогодні перше грудня, і подивимося з вами, що там. Так, я відкрила перше віконечко, і там знаходиться отака маска для волосся, з, написано з маслом ши, бразильським горіхом. Воно тут приклеєно. Так, невеличка упаковка, але я думаю, що рази на два точно достатньо буде. Спробую і потім вам скажу, чи сподобалось, чи ні. Я, здається, вже брала минулого року такий календар з Trader Joe's, і продукти, які там були, мені сподобались. Він не дорого дуже коштує, здається, десь двадцять доларів. Не пам'ятаю точно. Але так як я беру крем для рук і масло з цього магазину, і вони мені подобаються, тож я вирішила спробувати цей адвент-календар. А це календар Соломії, адвент-календар на грудень з першого по двадцять п'яте, здається, число. Шоколадні цукерки всередині. Вона вже сьогодні першу відкрила. Ось такий, хто це, гномик?
Ельф, не знаю. Перед школою відкрила, але не їла, бо був одного разу інцидент, коли вона з'їла в минулому, здається, році. Ех, випало, потім покладу, і трохи знудило. Ось такі цукерки знаходяться всередині. Минулого року, здається, були теж такі самі. Брала я у Костко цей календар. Дуже сподобався. Старшій доньці теж такий купила. Але вчора, коли дзвонила їй, вона сказала, що вже весь відкрила і, здається, з'їла. Давали ми їй після того, як вона приїжджала в гості на День подяки. Не захотіла чекати. Але цукерки досить маленькі, то я думаю, що вона ще й поділилася зі своєю, а, з дівчиною, з якою вони знімають квартиру, апартаменти. Ось такий календар. І, а, і старшій доньці також давала ще, ми давали, подарували їй календар, як мені, з Trader Joe's, календар із косметичними засобами. Вона сказала, теж його вже повідкривала і щось же чимось користувалась, сказала, дуже смачно. Дуже гарний аромат, запах. Тож, будемо продовжувати відкривати, але не так, як старша донька. Хоча іноді мені здається, що усім дітям хочеться відкрити все і одразу, і вони, вони так би і зробили. Але чекають. Соломійка ще мала, тож поки що чекає. І відкриває по одному віконцю. Хочу приготувати борщ сьогодні. І спочатку поставлю варитися отаке м'ясо. Це яловичина. І я думала, що це м'ясо на кістках, а це хвости. Чи корови, чи бика, не знаю. Тож спочатку залью кип'ятком і буду варити отакій чавунній каструлі. Вона дуже важка, усередині емаль. Я в ній завжди варю борщ. Тож спочатку залью кип'ятком, закипить, і потім зілью воду і залью, і буду варити бульйон десь, мабуть, годину. Так, поклала лише половину упаковки, ось залишилось, і покладу залишок у морозильну камеру на наступний борщ.
Ну ось, ми будемо зараз обідати з Соломією. Це борщ, який я приготувала сьогодні зі сметаною, і зелені в мене було тільки кріп. Отамо подалі трохи то огірки свіжі та хлібчик. І у Соломії все те ж саме, тільки трохи подрібнено, подрібнене м'ясо і картопля. Вона її не любить. Всім смачного. Зараз перемішаю усе. Ех, м'яско. Що може бути смачніше за борщ у перший день? Правильно, борщик на другий день. Обіцяла вам зняти Соломійну кімнату після того, вже як ми зберемо її стіл письмовий та крісло оце. І тож показую тепер. Отак виглядає кімната. З цієї сторони понад стінкою ми поставили стіл письмовий та оцю тумбу, яка була ще у Віталіни під телевізор, але тепер вона вже давно у кімнаті Соломії. І з цієї сторони, де входити в кімнату, де двері, ми поки поставили оцю ще маленьку кровать, ліжко. На ній якраз он спить Мурка. І потім будем, будемо його замінювати на інше, більш підходяще для е, віку Соломії, бо це вже мале давно. Я дістала усі іграшки, які в неї були у шафі заховані, щоб вона ними хоч гралася, бо вони там лежать собі. Не кицька гралася, а Соломія. Так, ну і покажу поближче, що в неї тут за столом. Вона прийшла сьогодні зі школи і он намалювала якихось дівуль. Не знаю, хто це, з крилами он якісь.
І глобус дістався їй від старшої сестри. Ми купляли Віталіні, вона віддала Соломії. І тут також робочий момент у Соломії, вона намалювала, каже, це костюм на майбутній Хеллоуін. Це вона хоче от, бути такою зеленою кралею. Ну, а тут шафа. Вона велика, зі скло, з, зі, з дзеркалами. А, там ще треба наводити лад. Та і у кожному ящику тут треба, мабуть, теж наводити лад, але то вже потім. Отак вийшло у нас. Соломійці дуже подобається.